Ой-ой-ой, бака! Мені подобаються хлопці, я викрадаю дітей за Я перепрошую, можна вкрасти ваші труси?
Всім привіт, мене звуть Микола Гравет. Обов'язково залишайтесь на цьому каналі і кайфуйте від ахуєнного влога. Ну і потім ахуєнні відосики можете глянути. А сам влог я хочу почати з того, що чуть-чуть понию, бо всі і так, блядь, знають про ужасні очереді і ужасну організацію. Організація, звісно, піздець, типу, секції неправильно поставлені між собою, ці черги єбануті, ці входи. Але, блядь, вроді би адміністрація Фурікона сказала, що все заєбісь, вони типа порішають. Ну хуй його знає. Я надіюсь, вони порішають як мінімум то, що з наступного року перестануть пускати людей в косплеях їбучого Геншина. Боже, як вони мене заїбали, блядь. Ну і можете подивитися, як Микола Гравет уже там і розказує вам, що він там бачить.
Всім привіт, підписчики. Короче, припиздував на фанкон, дуже багато людей. Мені так нравиться на них дивитися, вони всі такі красиві, піздець. Для мене сам кайф даже бути в цій здоровенній очереді. Я вам зараз покажу, яка вона здоровенна, нахуй. Ну там не видно. Но там дохуя людей, короче. От, і мені сам кайф даже тут бути. Я дивлюсь на прохожих, там, вон cosplay там якогось Данте, ніхуя собі, Тоф з Аватара Аанга, ніхуя собі.
Трезвим ходити і дойобуватись до людей я не такий сміливий, тому, Микола, діставай з потаємного і дуже захищеного місця найосвіжаючий і найкращий напій, що придумало людство. Той самий рідкий хліб, який подарує настрій та ще й накормить. Ай, красавчик! Ви подивіться, випив і відразу захотілось, ну ви поняли, що, да? Конечно, танцювати! Ви, напевно, здивуєтесь, але мій улюблений блогер — це Микола Гравет, тому в першу чергу я ходив і намагався його знайти. На жаль, він дуже часто міняв свої скіни, але кожен раз я його знаходив.
А, да? Це моя альтернативна версія. Тут ще одна моя альтернативна версія. О, це ще одна моя альтернативна версія. Привіт. Я сфоткався з Миколою Граветом!
Жарти жартами, але мене дійсно впізнавали люди, і це завжди були дуже приємні підписники. Вони до мене підходили, розказували якісь приколи, я з ними фоткався. Ото такі гарні фотокарточки зробили. Sorry, це всі фотки, що в мене є.
Бля, ребята, я в ахуї. До мене зі мною три людини сфоткались. І це навіть не мама, не папа і не сестра.
Ой, а ви Микола Гравета, можна з вами сфоткатися?
Іди нах! Чел підійшов, каже, мій друг виграв у тебе цицьки. Лол, а ну покажи. О, о!
На Фуріконі в мене було особливе хобі – це ходити і шукати тіпів із Фортнайта.
Єбать, це чел з Фортнайта! Єбать, це ж типи із Фортнайта! Ахуєть! Це був мій любимий сезон з Аватаром Аангою, от реально. От реально. Дякую вам за Фортнайт. О, це ж чел з Фортнайта! Я і чел з Фортнайта.
О, це ж Цирі із Фортнайту! О, це ж із Фортнайта, типуха! <laughs> Вау! Фоткаюсь з Джонні Деппом.
Джонні Деппом.
Вау, железный человек и психопат из Фортнайта! Вау! Охуенно, охуенно! Обожаю Фортнайт, братан! Ти мій улюблений скін із Фортнайта. <laughs> Вау, дивіться, це ж Зуко із Фортнайта! Охуєть, який красивий шрам, слухай. <laughs> Єбать, це ж Фін із Фортнайта! Охуєть! Фортнайт, яйця, я гей, мені подобаються хлопці, я викрадаю дітей з аутизмом. Маленький Мойсей дивиться на тиранозавра!
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
Are you sure?
Ще на Фуріконі було багато фанатів Джоджо. От одна з них, моя підписниця, в ахуєнному косплеї на ранчі, підійшла і каже: "Ти що, той самий чел, що 10 годин Джоджо, блядь?"
Охуєнно.
Ні, я хотів вертуху зробити, але боюсь уб'ю когось.
Єбать!
Коротше, ця типуха в костюмі на ранчі подарила мені такий значок.
А мені Микола Гравет подарив пом'яту пачку пива «Чайка».
Сука.
Буду берегти до кінця життя.
І передавати внукам. Ляндон!
Потім ми ще з нею зробили таку потужну фотокарточку з іншими Джоджо косплеями.
Коротше, мене ще й запрягли. Куча, куча Джоджо фанів зібралась. Кажуть, сфоткайся з нами в центрі. От, біля входу. Ахуєнно, дуже, дуже велика честь насправді. Такі всі красиві. Ой, ой, ой. <laughs> Ай, хорош. Це, получается, можна роз'їбати касу цю вообще нахуй і потім зібрати назад, да? Crazy Diamond. Понял, понял. Ну, если что, позови, я буду снимать.
Да.
Так, я люблю вийобуватися своєю розтяжкою, але перед тим, як до мене дойобуватись, не забувайте, що я можу робити отак.
Найахуєнніші люди – це мої спонсори. Список цих ахуєнних людей ви бачите на екрані. І велика подяка окрема Малакі Константу і Кіберцибулінгу за найвищий рівень спонсорства. Я всіх цілую, поважаю і, в принципі, нагадую, що для спонсорів у мене є пару окремих відосів. Там такий лайфстайл контент, в принципі, всім нравиться, і додатковий відос з Фурікона там також є. В принципі, ФУРІКОН – це ахуєнний івент, щоб побачитися з людьми, з якими ви знайомі, але ніколи в житті не бачились. Отак я з Кефірним, наприклад.
Поважна людина.
Потім ми зробили таку потужну фотокарточку, як говориться, фула не буде.
Я перепрошую, можна вкрасти ваші труси?
Кого?
Можна вкрасти ваші труси? Та він цицькар! Я таке.
Ну і як я міг пройти мимо секції кей-попа? Я ж головний фанат Бантан Сьонондан, і мій біас це Чингісхан.
Ой, блядь. Треба вибрати свою улюблену групу. Мужики, натурали поймут. Спасибо Феликсу Stray Kids за детство. А ну, интересно. Чимін, Чимін. У нас з ним ідеально буде! Ми з ним ідеально будемо триматися за ручки і гуляти. Вау, вау, вау! Блін, у реп-монстра більше рука, чим у мене. Це не совпадіння по знаку зодіака, піздець. Ну, Шуга нормально. Шуга нормально. Джанг Кок. Це типа, ну, воно сразу знизу, щоб я свого біоса за кок прям трогав, поняли? О, да, хорошо, улізе, улізе. Це ж этот.
А?
Це ж цей, кукловод. Кукловод, Дон Кіхот до Фламінго. Тут я не поспорю ніяк вообще. Я нічого не сделаю против цього.
А що робить? А що робить?
Все, пиздец.
Куда? Куда?
У мене є двох, да?
У тебе є можливість. Ну, береш і міняєш ще місцями, да.
Прошу. Отак от.
Бля.
Ну направо. Я не можу більше міняти, да?
Ану, я тепер, зато я можу.
Да.
Я всех новостей.
<laughs>
Туда, туда. Ходити цілий день, звісно, зайобує, як от бідний Сайтама підзаїбався, і Джолінка теж. Але коли я їй показав свою потужну татушку, то у неї неочікувано з'явилася енергія. Прикольно.
Як говориться, знімають вони, а в рекомендації попаду я.
Привіт з фанкону!
Я покакав.
О, привіт, ти прокакав, молодець, вітаю, гарно покакав.
Дякую. Да, охуєнно. Просчитался, но где?
А?
Просчитался, но где? Це ж ти.
Чуть-чуть, так, самую малость.
Концерт Кажани я довго чекав, але вона була в самому кінці, і я занадто сильно заїбався, щоб ще й там стояти. Але пофлексити встиг нормально.
Я думаю. Ой, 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 пока! Ой, ой, ой! Пока!
Фух, ну, надіюсь, вам понравився цей відосик. Я думаю, приколів було дохуя, ви покекали ахуєнно. І що я можу сказати висновку про сам ФУРІКОН? Минулого року я його проїбав благополучно, я про нього дізнався вже, коли він відбувся. Мені було обідно, тому я ждав його дуже довго. І це, в принципі, перший повноцінний аніме-фестиваль. Ладно, не аніме-фестиваль, а фестиваль гік-культури, на якому я був. Я з дитинства ще фанатів по комікону, тому прям дуже сильно хотів туди попасти. Ну і мої очікування насправді збулись, але в цьому заслуга організаторів фанкона <laughs> взагалі нуль. Тому що головне в цьому фестивалі — це якраз люди, які туди прийшли. І я кайфував іменно від цього, блядь. Я перший день повністю витратив на те, щоб походити і подивитися на людей, пофоткатися, познімати відосик з ними. Я навіть, сука, не дивився ні на одну ціну на першому дні. Я не купив абсолютно ніхуя і не знав, що ж скільки стоїть, тому що я всі оці секції обходив тупо стороною. Але на фанконі купили, Іра купила пунпуна таку мангу, і я купив собі стікери і брелочок. Це вже було на другий день. Тому люди були ахуєнні. Єдине, що ще я проїбався, що не дивився оцей концерт косплеїв, тому що там були дуже прикольні, я потім в тіктоці мені попадалися. Але, блядь, ну це охуєнно, це було прикольно, я назнімав контент, так, кстати, ніхуя себе. У мене є такий ще відосик, спеціально для спонсорів, про те, що я робив на фанконі чуть-чуть глибше, да, з ким я тусив, що я бухав, з чим я ригав, ну і така хуйня, коротше. Тому, якщо цікаво, звичайно, ставайте спонсорами цього каналу, і я всіх вас поцілую в попочку. Ну і що, думаю, наступного року я також приїду, тому підписуйтесь, привикайте до мого їбала, щоб потім в толпі мене побачити і сказати: ти долбойоб, хватить до людей дойобуватися. Ну от, буде прикольно.